Із початком навчального року питання дитячої вакцинації актуалізується. Кожна дитина, яка відвідує організований колектив, садочок чи школу, повинна мати довідку про зроблені щеплення згідно з календарем, затвердженим в Україні.
Законом України є ряд хвороб, які обов'язково підлягають щепленню. Це є дифтерія, кашлюк, кір, поліомієліт, правець і туберкульоз. Це ці шість хвороб, які є віднесені до обов'язкового щеплення. У разі відсутності одної із щеплення дитині не видається довідка нуль вісімдесят шість, і цим не, вона не може відвідувати організовані колективи, тобто дошкільні і шкільні навчальні заклади.
Якщо ж батьки через релігійні або інші особисті переконання відмовляються робити дитині щеплення, то вони повинні написати заяву про переведення її на дистанційну форму навчання або обрати інший спосіб здобуття освіти. Адже головна умова якісного навчального процесу – благополучна епідемічна ситуація і належний рівень колективного імунітету. З цією метою влітку стартувала кампанія посиленої вакцинації ка пе ка «Кір, краснуха, паротит». Саме ці захворювання, які мають циклічний характер, через недостатню кількість вакцинованих осіб, можуть спричинити в області черговий спалах.
Це захворювання кір має циклічний перебіг і, власне, на двадцять третій — двадцять четвертий рік ми очікуємо підвищення захворюваності. На сьогодні дошкільні навчальні заклади, вакцинація у нас там краще. Але трохи є проблема з вакцинацією дітей від семи до сімнадцяти років.
Немає жодної громади, яка б на сто відсотків виконала план щеплень. Утім, спеціалісти відзначають, що у деяких районах, як от Міжгірському, Чопському, Мукачівському, Тячівському та Полянській, Середнянській і Вільховецькій О Т Г, ситуація на порядок краща. Іншим треба суттєво допрацювати, адже такі інфекційні хвороби, як, до прикладу, кір, дуже швидко розповсюджуються. П'ять років тому на Закарпатті було зафіксовано спалах кору. Тоді занедужало понад вісім тисяч осіб, із яких шість тисяч – діти. Померло двоє дітей.
По кору лунають перші дзвіночки. Якщо в минулому році за сім місяців в Україні було зареєстровано п'ять випадків кору, то маємо зараз за сім місяців вже тридцять випадків кору. Вони, звичайно, локалізовані поки що, але ви розумієте, що від кожного випадку, якщо цей хворий контактує із десятьма невакцинованими, дев'ять із них захворіють. Це є надзвичайно контагіозна інфекція і надзвичайно небезпечна.
Наразі Україна має колективний імунітет на рівні шістдесят-сімдесят відсотків, потрібно дев'яносто-дев'яносто п'ять. Найефективніша вакцинація у дитячому віці, її проводять до дванадцяти місяців і до шести років. Тобто кожна дитина має мати дві дози. Аби досягти необхідних показників, загалом у державі потрібно вакцинувати майже двісті шістнадцять тисяч дітей. На Закарпатті – понад одинадцять з половиною тисяч.
Першу дозу отримали тисячу шістсот нещеплених дітей віком від двох до шести років. Також першу дозу отримали шістсот дев'яносто вісім дітей, нещеплених Нещеплених дітей віком старшої групи від семи до сімнадцяти років. А от друга доза у дітей старшого, старшого віку, це від семи до сімнадцяти років, лише отримали тисячу сімдесят дітей, це вісімнадцять і сім відсотків від запланованої кількості в Україні. Тобто вісім тисяч триста п'ятдесят мали щепитися, щепилося тисячу сімдесят. Це всього-навсього вісімнадцять і сім відсотків.
Медики додають, що мають добротне холодильне обладнання і вакцини належної якості. Тепер первинний медико-санітарний центр замовляє кількість щеплень, а обласний центр контролю та профілактики хвороб його доставляє у спеціальному рефрижераторі. Окрім того, через благодійні організації області вдалося отримати пересувний кабінет щеплень. На вимогу громади чи організованого колективу персонал може приїхати у зазначене місце і провести необхідну вакцинацію.